Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу вам показати свій садочок сьогодні, до того, як я почну помаленьку його прибирати та підготовлювати до зими. Не знаю, які у вас там плани, але в мене ще на цю осінь дуже багато планів, дуже багато роботи в моєму садочку. Ось дивіться, які хости вже пожовтіли. Також їх треба вже обрізати буде. Гейхери буду трошки чистити. Хоча вони і взимку будуть дуже гарно виглядати, але я їх все одно трошки впорядкую. Вже поперецвітали деякі хризантеми. Хризантеми я не обрізаю на зиму, залишаю так до весни, і вже весною, коли вони гарненько проснуться, тоді вже це сухеньке все буду обрізати. Помаленьку буду забирати свої такі фігурки, там, наприклад, боцюни, ось цього зайчика. Треба буде позабирати його все. Наче така тепла осінь, але бачу, що так все змінилося, все таке якесь стало тускле, таке неяскраве. Ось подивіться, імперата моя вже змінила колір. Вона була така яскрава червона. Вже бачите, як холод її прибив. Трави також я не зрізаю на зиму. Хоча, бачу, дехто каже, що можна зрізати, але я щось боюся їх зрізати, я так не практикую. Дуже гарненька буде навіть взимку жимолость шапкова варієгатна. Я її тут оформую такою кулькою. Хаутюнію вже мороз також прибив. Бачите, як приморозило хаутюнію. Ну, помаленьку буду прибирати в садочку.
Я, наприклад, стараюся кожного року навести порядок ще поки тепло, тому що коли холодно, і в руки можна змерзнути, та й вітри, дощі. Тому поки тепло, треба все встигнути помаленьку. Дивіться, який яскравий барбарис. Тут в колесі я снить свою варієгатну зрізала, і тому такий вигляд не дуже гарний. Скрізь таке листя опало вже. Оце то в мене буде роботи. Але, мабуть, як і в кожного. Не знаю, дехто не прибирає листя на зиму, так і залишає біля рослинок. Але я ж, я кажу, я, наприклад, стараюся прибрати все, підготувати, щоб в квітничку в мене було все чистенько, акуратненько. Що можна позрізати, зрізаю. Ось, наприклад, вже треба буде зрізати трав'янистий гібіскус. Можна і медуночки позрізати, але я їх також зрізаю вже навесні. Ще поки таке листячко зелене, нехай собі ще поростуть. Ось покажу вам, як дерен вже змінився. Листя вже опадає, і такі червоні гілочки дуже гарні в нього будуть зимою. Ну, звичайно, хвойні, вічно зелені, вони завжди прикрашають наші садочки, навіть взимку. Ось ця моя лавровишня також, вона вічно зелена, буде взимку дуже гарно тут. Ще покажу вам вербейник монетчатий. Вже його треба буде обрізати на зиму, і так він буде в мене в кашпо зимувати.
Плетючу трояндочку я буду трошки тільки обрізати, я повністю її не обрізаю, а вже весною буду проводити таку е, обрізку, буду бачити, якщо гілочки будуть сухенькі, тоді я їх буду прибирати. Горець мій уже також листячко скидає. Це він у мене перший рік всього посаджений, не знаю, чи він буде пропадати на зиму. Ну, буду бачити, я його не буду обрізати, мабуть. Буду спостерігати, як він зимою буде. Очітки ґрунтопокривні я не обрізаю, тільки кущові буду обрізати. Так якось швидко змінився мій садочок. Ну, бачу, що роботи в мене буде вдосталь. Барбариси вже міняють свій окрас, листячка. Газон я покошу ще один раз і все. Цього року буду експериментувати зі своїми гортензіями, я їх не хочу обрізати на зиму, буду вже весною обрізати. Хоча і того року я обрізала дуже їх крепко, і бачу, що вони дуже гарненькі з весни і цвітуть гарно. Можна обрізати, а можна і не обрізати на зиму. Широколисту гортензію, мабуть, буду вкривати, нехай листячко опаде з неї, тому що вона ще, бачите, зовсім зелена.
Аронік, красунчик. Так уже наріс, такий вже великий кущик бачу. Також він вічно зелений. Ну як, він не вічно зелений, а зимою він зелений буде під снігом. Дуже гарне буде листячко. Мій міскантус квітує ще. Я його не буду обрізати на зиму. Бересклет вічно зелений. Також дуже гарно тут зимою. Гейхерки мої красуні. Ще покажу вам свою новиночку. Посадила я її ось недавно тільки. Це аукуба. Дуже я її хотіла. В мене була в кімнаті росла аукуба, але так як в мене в хаті дуже тепло, то вона в мене пропала. І ось я купила знову її. Хочу, щоб вона вже в мене зимувала на вулиці. Ну, не знаю, можливо, трішки прикрию якось її, щоб вберегти від морозів. Медунка красуня ще. Дуже гарне таке листячко. Ну, на зиму воно теж почорніє і пропаде. Модрина навіть не збирається жовтіти. Я вже бачу, де в кого зовсім листя вже жовте, а в моєї, ось бачите, ще зелене. Ще в мене на вікнах стоять традисканції, але вони дуже люблять таку прохолоду. І ще поки нема морозу, нехай мене трошки порадують.
Ну, ось тут у мене хости, як ви пам'ятаєте. Я їх, звичайно, буду обрізати. Бачите, яке вже листячко жовте, вже навіть не гарний мають вигляд. Так, вербу свою я, мабуть, теж трошки підріжу. Ну, ось так, ходжу і планую, що я маю робити, до чого мені приступати. Але роботи я бачу, що багато буде. Хризантемки вже перецвітають. Дуже гарна брунерка зараз, Джек Фрост. Така яскрава квітничку. Ось не знаю, що робити з цим клематисом. З одним, і в мене ще є один. Я його кожен рік підчищаю, трошки обрізаю на зиму, але не знаю, мабуть, буду пробувати зовсім його зрізати. Ну, це ще в мене поки що так, в планах буду бачити. Ось так, тут ніби ще все таке зелененьке. Очітки оці кущові, то я точно буду зрізати. Бачите, як вже він зовсім засох вверх, але ось там видно вже такі пуп'янки, вже на слідуючий рік буде гарненький кущик, тому це треба буде все зрізати.
Ну, такий негарний каріоптеріс уже. Я його також трошки сформую, обріжу. Гібіскус я буду також обрізати, я його хочу трошки нижчим зробити. Покажу вам, скільки в нього цвіту було, і подивіться, скільки це насіння. Але я не хочу, щоб він мені сіявся, тому я його обріжу. Трошки розріджу гілочки, щоб він був такий компактніший, нижчечкий трошки. Ось бачите, як в мене там далі цвітуть хризантемки. Дуже восени гарно їх видно. Спірейка Gold Flame вже також змінила колір листя. Ну, якось так виглядає мій квітничок осінню. І давайте пройдемося ще в мій розплідничок. Там взагалі стільки листя налетіло, що в мене там буде більше роботи, мабуть, ніж в цьому квітничку.
Подивіться, які ягідки на кизильнику. Це кущовий кизильник. Ще в мене є ґрунтопокривний. До речі, мені прикольний цей дерен, так, такі його, такі краски осені. Ось це ґрунтопокривний кизильник, також з ягідками. Жимолость така якась суха, якесь таке негарне мені тут все. Ну, але ж осінь на дворі, що ж казати. Ось ми в моєму розплідничку. Такі цікаві кольори. Хризантемки придають дуже яскравості. І ось тут хочу поприбирати листячко, так як в мене тут черешня росте, бачите, скільки листя. Я не люблю на зиму його лишати. Звичайно, немає вже що показувати, <laughs> тому що вже деякі рослинки і листочки поскидали. Такі трави дуже гарно. І вічно зелені, дуже гарні рослинки.
Ось бачите, скільки в мене буде роботи з цим листям. Дуже яскрава вейгелка. Ну і тако коротенько пройдуся, покажу вам. Якби не мої хризантеми, то тут, мабуть, зовсім так пусто було б, не яскраво. Але я люблю порозсаджувати хризантемки, щоб потім осінню ось так було кольорово. Дивіться, який великий кущик хризантеми.
Осіння айстра вже переквітувала, я її також буду зрізати на зиму. Ще покажу вам, як квітує така пізня хризантема, дуже вона мені подобається. Дивіться, який колір гарний. У нас оце були дощі, вітри, і мої хризантемки трошки пострадали від того. Деякі я навіть уже й не підв'язую, ось так вони собі і лежать похилені. Ну, ось так, друзі. Як то кажуть, я йду працювати і зустрінемося знову з вами. До зустрічі!